Обліпиха-одна з найцінніших плодових культур. Її ягоди містять практично всі полівітаміни, більше двадцяти мікроелементів, цілющі масла і кислоти, дубильні і пектинові речовини, цукру і деякі види рослинних антибіотиків. А каротину в них більше, ніж в моркві і гарбузі. Високими цілющими властивостями володіють також листя і кора. До недавнього часу обліпиху вирощували тільки дуже терплячі садівники, адже від природи її гілки покриті численними гострими колючками, а дрібні ягоди купчасто обліплюють стовбур, що ускладнює їх збір. Однак в останні роки селекціонерам вдалося вивести унікальні нові великоплідні сорти, у яких практично немає шипів. Переваги новітніх сортів обліпихи. Новітні сорти обліпихи безумовно заслуговують на увагу українських садівників-любителів. Вони високоврожайні, зимостійкі, середньорослі, великоплідні. Шипи на гілках або дуже рідкісні, дрібні і досить м'які, або взагалі відсутні. Ягоди у сучасних сортів дуже великі, масою до одного цілого і двох десятих грама, солодкі з приємним ніжним ароматом і щільною блискучою шкіркою. Форма у них, як правило, витягнута, конічна або яйцеподібна. Плодоніжка у ягід довга, п'ять-шість міліметрів, що набагато полегшує їх збір. Величезною перевагою новітніх сортів обліпихи служить їх висока зимостійкість і стійкість до шкідників і хвороб. Вони дуже невибагливі, тому будь-який початківець-садівник може з успіхом вирощувати цю чудову культуру. Особливості обліпихи. Говорячи про вирощування обліпихи, хотілося б нагадати про деякі особливості цієї рослини, без яких отримати урожай чарівних ягід просто неможливо. Культура ця дводомна, тому поруч потрібно садити жіночі та чоловічі особини. Фахівці пропонують на три жіночих саджанця брати один чоловічий, але краще посадити два чоловічих рослини, так як якщо раптом одне загине, то всі жіночі деревця залишаться без запилення. Коренева система обліпихи являє собою кілька слабо розгалужених шнурів, розташованих у верхньому шарі ґрунту на глибині тридцять сантиметрів і йдуть в різні боки майже на десять метрів від дерева. Тому землю навколо не можна перекопувати, так як пошкодження навіть одного кореня може привести до загибелі рослини. Обліпиха дуже світлолюбна рослина. Садити її потрібно на відкритому, добре освітленому сонячному місці. У тіні вона буде хворіти. Дуже важливі для неї ґрунту. На кислих коренева система розвивається слабо, тому тут рослини не проживуть і трьох років. Квітки на деревах з'являються раніше листя в кінці квітня-початку травня.
Важливо стежити, щоб вони не підмерзали. Під час заморозків бажано проводити обкурювання рослин. Цвітіння і плодоношення у сучасних сортів починається, як правило, на третій, четвертий рік. У новітніх сортів обліпихи урожай дозріває раніше, ніж у старих сортів. Зазвичай він буває готовий до кінця серпня. Причому ягоди можуть довго зберігатися на гілках і не обсипатися. Рекомендуємо кращі сорти обліпихи. Українськими та зарубіжними селекціонерами виведено понад шістдесят новітніх сортів обліпихи. Серед них є і більш, і менш вдалі. Ми протягом довгих років співпрацюємо з багатьма науково-дослідними інститутами та дослідно-селекційними станціями. Від них отримуємо дані про випробування новітніх сортів, в тому числі обліпихи. Більше двох десятків сортів ми вирощуємо на своїх дослідних полях. Провівши порівняльний аналіз результатів випробувань новітніх сортів обліпихи, наші фахівці виділили кілька найкращих. Це Єлизавета, Кохана, Рует, Улала і Чуйська. Всі ці сорти дуже врожайні, морозостійкі, стійкі до шкідників і хвороб. Ягоди у них великі, масою до одного грама, дуже смачні з надзвичайно приємним ароматом обліпихи. Ці сорти ми і рекомендуємо всім садівникам-любителям, які збираються посадити обліпиху. Ми дуже рекомендуємо вам посадити цей невибагливий чагарник з чудовими бурштиновими ягодами, що представляють собою справжнє джерело вітамінів, необхідних нашому організму.